Шановні студенти, ця лекція буде присвячена системам обліку та звітності на підприємстві. Ми розглянемо такі питання, як значення та види обліку, облікові вимірники, що є господарськими засобами аптеки, рахунки бухгалтерського обліку та освоїмо поняття про бухгалтерську проводку та кореспонденцію бухгалтерських рахунків. Якщо ми звернемося до економічної енциклопедії, вона нам дає таку трактовку поняттю облік, що це є складовою управління економічними процесами та об'єктами, сутність якої полягає у збиранні, накопиченні інформації та відображенні її у певних облікових відомостях, у документах. Існує декілька видів обліку. Це внутрішньогосподарський або управлінський облік, який включає також оперативний, бухгалтерський облік, фінансову звітність, статистичний облік та звітність та податковий облік та звітність. На слайді номер 6 представлена загальна система обліку. Зверніть увагу, що види обліку не є самостійними, вони разом складають загальну систему обліку, яка включає в себе і бухгалтерський, і статистичний, і управлінський облік, податковий та фінансову звітність. В будь-якому обліку існують певні правила. І загальні вимоги до усіх видів обліку представлені на слайді. Це своєчасність обліку, яка нам допомагає бачити картину правильно у динаміці за нашими документами, точність і об'єктивність обліку, повнота та ясність і доступність інформації, яка відображена, а також економічність та раціональність саме на проведення обліку. Внутрішньогосподарський облік має такі характерні особливості, як повна самостійність підприємства у постановці облікової політики. Тобто керівник підприємства обирає облікову політику, які документи мають вестися на підприємстві з метою описання тих чи інших господарських операцій, які посадові особи мають їх підписувати, і загальну систему документообігу на підприємстві.
Ведеться внутрішньогосподарський облік у грошовому вимірнику, а також у натуральних, тобто у штуках, кілограмах, грамах, мілілітрах для нас, а також у відпрацьованих годинах роботи. Бухгалтерський облік вже є чітко регламентованим видом обліку. Визначається це законом про бухгалтерський облік та фінансову звітність, а також стандартами бухгалтерського обліку. Процес виявлення, реєстрації, узагальнення, зберігання та передавання інформації про діяльність підприємства слугує нам основою для майбутньої звітності, і користувачами вже є і внутрішні, і зовнішні користувачі. Бухгалтерський облік ведеться виключно у грошовому вимірнику. Фінансова звітність складається на базі бухгалтерського обліку і містить інформацію про фінансовий стан підприємства та його діяльність за певний період часу. Документи фінансової звітності представлені на слайді. Статистичний облік та звітність визначаються Законом України про державну статистику України. Він також є обов'язковим і таким чином держава збирає відомості по кожному підприємству, по кожній галузі та по окремих кожних територіях і узагальнює це, і таким чином ми можемо користатися загальними обліковими даними статистичного обліку та звітності на сайті Державної статистики України. Статистичний облік та звітність також є обов'язковим, передбачає заповнення певних форм і визначається Законом України про державну статистику України. Завдяки статистичному обліку та звітності на державному рівні збираються відомості по кожному підприємству окремо і узагальнюються по територіях, по галузям. Податковий облік та звітність регулюються в Україні Податковим кодексом. Ці види обліку та звітності також є жорстко регламентовані, і за недотримання, наприклад, невчасне подання звітів передбачені штрафні санкції. Порівняльна характеристика видів обліку та звітності представлені на слайді.
Ми можемо бачити, що первинним та управлінський облік призначені більш орієнтовані для внутрішніх користувачів. Це керівники підприємства, керівники підрозділів, наприклад, відділів аптеки, або самі спеціалісти. Бухгалтерський облік, статистичний та податковий. Даними цих видів обліка вже можуть користуватися зовнішні користувачі. Це наші органи регуляторні, а також наші, наприклад, порівняльна характеристика різних систем обліку представлена на слайді. Ми бачимо, що користувачами інформації, яка збирається в первинному та управлінському обліку, є внутрішні користувачі – це керівники підприємства та безпосередньо робітники. Облік бухгалтерський, статистичний та податковий вже надає інформацію для органів Державної податкової служби та для інших зовнішніх користувачів. Господарські засоби аптеки є безпосередньо предметом обліку. Господарські засоби – це усі ресурси, якими у нас володіє аптека. І ми можемо їх розподілити за різними критеріями. Якщо усі ресурси, що ми маємо, ми розподілимо за складом та розміщенням, то ми називаємо їх активи. Якщо ті ж самі ресурси ми розподілимо за джерелами формування та цільовому призначенню, назвемо їх пасиви. Активи – це є ресурси, контрольовані підприємством внаслідок попередніх подій, і використання цих ресурсів має привести до економічних переваг в майбутньому, тобто ми маємо отримати прибуток. Усі ресурси, наші активи підприємства ми розподілили на обігові та необігові за критерієм, які вони змінюють свою форму в порядку використання або не змінюють. Необігові Активи на нашому підприємстві є дуже рознорідні, і ми їх розподіляємо за принципом: якщо вони зберігають свою вартість, але не змінюють форму у процесі використання, ми називаємо їх необігові. Ті активи, які зберігають вартість, але міняють форму, ми назвали обіговими. Таким чином, необігові активи підприємства включають в себе основні засоби – це наші споруди, приміщення, в якому ми працюємо, транспортні засоби, обладнання, наші меблі, комп'ютери та інше. А також нематеріальні активи. Можна назвати це наша інтелектуальна власність. Це якісь ліцензії, товарні знаки, винаходи та інше. Активи на нашому підприємстві є дуже неоднорідні, тому ми їх розподіляємо за принципом. Якщо активи зберігають свою вартість, але не міняють своєї форми в процесі використання, ми називаємо їх необігові. До цієї групи відносяться основні засоби. Це наші будівлі, споруди, транспортні засоби, будь-яке обладнання, яке присутнє у нас в аптеці. Це наші шафи, холодильник, кондиціонери, комп'ютери, наші меблі та інше. Також до необігових активів відносяться нематеріальні активи, інакше кажучи, це інтелектуальна власність, ліцензії, товарні знаки тощо. До групи обігових активів ми відносимо ті ресурси, які зберігають свою вартість, але міняють форми. Ми всі знаємо цю ланцюг цей перетворень – товар, грошові кошти, товар. Тому до обігових активів підприємства відносяться товар, грошові кошти, зверніть увагу, це і готівкові, і безготівкові грошові кошти, а також інші активи. У різних аптек склад цих активів може бути трошки різним, але зазвичай ми маємо лікарську рослинну сировину, тару та допоміжні матеріали. Джерела формування активів та боргові зобов'язання ми називаємо пасивами. Вони також мають свою класифікацію. Пасиви можуть бути власні, які складаються з власного капіталу, цільових фондів та нерозподіленого прибутку. Також пасиви є запозичені.
Джерела формування активів та боргові зобов'язання ми називаємо пасивами. Пасиви також мають свою класифікацію. Вони можуть бути власні, це власний капітал підприємства, цільові фонди та нерозподілений прибуток. Також джерела формування активів можуть бути запозичені. Це кредити банків, довгострокові та короткострокові та інші зобов'язання. До інших зобов'язань ми зазвичай відносимо нашу заборгованість перед постачальниками. Якщо у нас є, наприклад, відкладений платіж, і ми маємо заплатити за 2 тижні, то висить за нами цей борг. Але це не означає, що ми не платимо. Джерела формування активів та боргові зобов'язання ми називаємо пасивами. Пасиви також мають свою класифікацію. Вони можуть бути власні, це власний капітал підприємства, цільові фонди та нерозподілений прибуток. А також можуть бути пасиви запозичені або залучені. Це кредити банків, які ми можемо використовувати для різних цілей. Довгострокові кредити ми можемо використовувати лише на поповнення основних фондів, а короткострокові можна використовувати на закупівлю обігових активів. Також є інші зобов'язання. В аптеці ми зазвичай стикаємося з таким явищем, як товарний кредит, коли нам дають товар з відсрочкою платежів, і ми маємо сплачувати, наприклад, через 2 тижні. Це і будуть інші зобов'язання. Баланс – це, перш за все, рівновага. І бухгалтерський баланс – це спосіб економічного групування наших ресурсів підприємства за складом, використанням та джерелами їх формування на певну дату. І відображується це у бухгалтерському балансі в узагальненому вартісному вимірнику у тисячах гривень. Баланс представляє собою двосторонню таблицю, де у нас ліва частина – це актив і права – це пасив. В активі ми маємо 4 розділи, у пасиві 5. І згідно того, що баланс – це рівновага, ми розуміємо, що сума загальна активів завжди дорівнює сумі пасивів. З цього виходить рівняння балансу. Ми бачимо, що сума активів дорівнює власному капіталу і зобов'язанням.
У бухгалтерському обліку є такий метод, як рахунки бухгалтерського обліку. На кожному окремому рахунку відображуються господарські операції за економічно однородними об'єктами обліку з метою систематичного контролю за їх наявністю та змінами господарських засобів та джерел їх формування. Усі рахунки бухгалтерського обліку представлені у плані рахунків. В скороченому вигляді він представлений на слайді 23. Рахунки бухгалтерського обліку розподіляються на рахунки господарських засобів, це перший, другий класи бухгалтерських рахунків. Рахунки 4, 5 та 6 класів – це рахунки джерел господарських засобів. 7, 8 та 9 класи складають рахунки господарських процесів, і ці рахунки називають результативними. Також є нульовий клас, це забалансові рахунки, які не знаходять свого відображення у балансі. Таким чином, ми маємо наступну класифікацію рахунків бухгалтерського обліку. Є рахунки активні, і на них, певно, ми відображуємо наші активи або ресурси. Рахунки пасивні, на яких ми відображуємо джерела формування господарських засобів, а також активно-пасивні, результативні, де ми відображуємо результати діяльності нашого підприємства. Інша класифікація представлена на слайді. Це синтетичні рахунки, субрахунки та аналітичні, які можуть відкриватися на підприємствах у розвиток субрахунків. Рівні підпорядкування ми можемо бачити на слайді. Витяг з плану рахунків стосовно третього класу кошти та розрахунки показує нам, що перша цифра трійка вказує на клас рахунка. Це якщо трійка, ми бачимо, це активний рахунок. Дві цифри 3 та 0 це вказує на те, що це субрахунок каса.
Приклад, витяг з плану рахунків ми взяли по касі. Цифра 3, перша, вказує нам на клас рахунків, тобто, якщо це трійка, ми бачимо, це активний рахунок, на якому відображуються господарські засоби. 3 та 0, 30 – це синтетичний рахунок каса. І якщо ми побачимо вже 301, це нам вказує на субрахунок каса в національній валюті. Бухгалтерський рахунок можна представити у вигляді двосторонньої таблиці, в якій з лівої частини у нас дебет, у правій кредит. Дебет – це означає «я маю», кредит – я комусь. Будова бухгалтерського рахунку представляє собою двосторонню таблицю, де у нас у лівій частині дебет, тобто я маю, і права частина кредит – я комусь винен. Активні рахунки у нас мають початкове сальдо у дебеті, збільшується за дебетом, і кінцеве сальдо, тобто це залишок, також знаходиться в дебеті. За кредитом вони зменшуються. Пасивні рахунки працюють навпаки. За дебетом вони зменшуються, а за кредитом збільшуються суми. І також кінцеве сальдо має бути завжди кредитовим. В бухгалтерському обліку є метод подвійного запису. Це відображення кожної господарської операції по дебету одного рахунку та кредиту іншого. На слайді номер 30 представлена кореспонденція рахунків. Кореспонденція також може бути простою, якщо задіяні два рахунки, або складною, якщо задіяно більше двох рахунків. Розглянемо з вами безпосередньо кореспонденцію. На слайді представлено рахунок, розрахунковий рахунок підприємства, 311 рахунок. Це рахунок активний, ми бачимо, за дебітом він збільшується, за кредитом зменшується. Та рахунок постачальник. На рахунку постачальник 631 ми відображуємо наші з вами розрахунки з цим постачальником. Як бачимо, на початок дня у нас початкове сальдо на розрахунковому рахунку 10 тисяч гривень, і при цьому у мене є заборгованість 6 тисяч перед постачальником.
Нам надійшло на рахунок протягом дня 7600 гривень. І ми маємо достатньо коштів, щоб розрахуватися хоча б частково із нашим постачальником. Таким чином, операція номер 2 синім кольором виділено. 5000 ми списуємо з рахункового нашого рахунку, тобто ми перераховуємо кошти на рахунок постачальника. І при цьому моя заборгованість перед постачальником також зменшується на 5000 гривень. Ми з вами ще раз себе перевіряємо. Ми відобразили господарську операцію за дебетом одного рахунку, це постачальник, і кредитом іншого рахунку, розрахунковий рахунок. Тобто метод подвійного запису ми з вами використали правильно. І тепер можемо підрахувати кінцеве сальдо по кожному рахунку. На розрахунковому рахунку 311 у нас залишилось 12 600 гривень. Постачальнику на кінець дня я все ще винна 1000 гривень.